Хай зігріває душу вам красою весни тендітні пелюстки і розливаються джерельною водою кохання й щастя гомінкі струмки. З таких лагідних слів розпочалися урочистості з нагоди Міжнародного жіночого дня. В цей чудовий весняний день зі сцени Центру культури і дозвілля славили жінку, бо вона, як весна, дарує життя і оновлення. У фоє центру чарівних гостей зустрічав духовий оркестр. А привітні юнаки всім представницям прекрасної статі дарували символи свята – різнокольорові стрічечки. Дефіцит природнього сонця в цей день компенсувався станом душі кожного чоловіка та щирою посмішкою кожної жінки. Вітальне слово з найчарівнішим і найніжнішим святом для жінок району пролунало від голови Білгород-Дністровської райдержадміністрації.
Це головне свято, я вважаю, де ми вшановуємо жінок, де ми повинні їм віддати те, що ми ніколи вам його не віддамо, а десь, можливо, якусь невеличку частинку стараємося, намагаємося сьогодні це зробити. Від всіх чоловіків Білгород-Дністровського району щастя, щастя, кохання вам. Ми вас любимо.
За статистикою, в переддень восьмого березня черги до магазинів зростають вдесятеро. Тож голова Білгород-Дністровської райдержадміністрації особисто дарував квіти присутнім на святі чарівним жінкам. Кожен рік, за доброю традицією, яка склалась в Білгород-Дністровському районі, підводяться підсумки минулого року у різних сферах трудової діяльності. На святі оголосили переможниць конкурсу «Жінка року дві тисячі тринадцять». Були представлені наступні номінації: громадсько-політична діяльність, охорона здоров'я, державне управління, засоби масової інформації, культура і мистецтво та інші. Всіх жінок, що своєю діяльністю прославляють і звеличують район, особисто привітав народний депутат України Віталій Барвіненко. Переможниці отримали квіти та пам'ятні подарунки від Віталія Дмитровича.
Уважаемые, самые прекрасные в Украине женщины нашего района, победительницы конкурса. Хочу прежде всего поздравить вас с наступающим праздником, пожелать, чтобы этот праздник был каждый день.
Слова вдячності та щирі побажання, музичні та хореографічні вітання, квіти, подарунки, хороший настрій та позитивні емоції – все це отримали жінки району в переддень свого свята.